Без права на приватизацію. Мешканці гуртожитку на вулиці Декабристів не можуть приватизувати помешкання, у яких живуть більше десяти років. Жителі розповідають, неодноразово просили про передачу першого, п'ятого поверху гуртожитку, частини, де не мешкають студенти, у комунальну власність із подальшою приватизацією. Та безрезультатно.
Ми тут вже з дев'яносто восьмого року, так що вже почти п'ятнадцять років. У нас ніяких документів зараз немає. Один що от паспорт, що там приписка і все. Ні договору, нічого. То про склад сім'ї це у нас проблема тепер, <laughs> вибити довідку.
Микола Марчишак показує ремонт у кімнаті, який робив протягом п'яти останніх років. І побілка, і встановлення нових лічильників для скромного сімейного бюджету витрати відчутні. Навіть на ремонт коридору скидувалися всім першим поверхом. Заштукатурили, переконує, своїми силами.
Після вже заселилися всі сім'ї, ну, естественно, був в ужасному состоянии. Ну, то есть, естественно, ми дев'ять, тут дев'ять сім'ї скинулися і зробили ремонт за свій рахунок. Ну, пощекатурили, пошпаклювали і помалювали. Ну, тут просто не вдалося, бо то вже після пожару, що встиг, що. А так, тут повністю тут, ну, чорне було.
Навіть лампочки в коридорах доводиться міняти власним коштом, кажуть мешканці. А от приватизувати кімнати, в яких мешкають роками, не можуть і донині. Хоча вже і будинковий комітет спробували створити.
Будинковий комітет створений близько року. Відстоюємо ми свої права вже більше півтори-два роки. Близько півтори року назад у нас була особиста зустріч мешканців з паном Квітом, міністром освіти, так, на якій він відповів нам, що, знаючи нашу ситуацію, він готовий йти нам на зустріч.
В адміністрації Ужгородського торговельно-економічного коледжу нам пояснили, за документами гуртожиток – державна власність. Майно юридично належить Київському торговельно-економічному університету. І приватизувати кімнати в цьому гуртожитку мешканці просто не мають права. Натомість юристи пояснюють, приватизація гуртожитків в Україні дозволена, але далеко не всіх.
Закон містить чітку вимогу, що, наприклад, якщо що цей закон не поширюється на мешканців гуртожитків, які призначені для тимчасового проживання в них для під час навчання. А сама головна ще проблема, що також чітко написано, що цей закон поширюється на всі гуртожитки Державного і комунального житлового фонду, крім гуртожитків, в тому числі державних вищих навчальних закладів.
Без права на власність кімнат лише тут сотня родин. Усі сплачують за проживання згідно зі стандартною вартістю житла в гуртожитку. Навіть попри те, що люди витрачають гроші на ремонт житла та догляд за спільними коридорами, міняють власним коштом електропроводку та вирішують інші комунальні проблеми, приватизувати кімнати їм не світить. З-поміж кількох проблемних гуртожитків тут ситуація не зміниться. Закон не дозволяє. Не можна приватизувати також кімнати в гуртожитках для військових та поліцейських.